Вітаю батьків міста Києва! У нас запрацювала нова система електронного запису до дошкільних навчальних закладів. Ми припинили роботу зі старою системою і зараз подивимось, як же потрібно зареєструватися в новій системі та що потрібно зробити для повторної перереєстрації батькам, які вже були раніше зареєстровані. Зараз ми знаходимося на головній сторінці нової системи електронного запису. Її адреса освіта Київ Сіті gov.ua. Для того, щоб зареєструватися, нам потрібно натиснути на кнопку «Вхід та реєстрація». Нас перекидує на сторінку Київ ID. Оскільки нова система запису працює як частина єдиного порталу міських сервісів, щоб батьки мали можливість користуватися усіма міськими сервісами, потрібно створити єдиний обліковий запис киянина. Якщо ви вже раніше реєструвалися, то потрібно ввести сюди електронну пошту. Оскільки ми реєструємось вперше, ми натискаємо на кнопку «Зареєструватися». У цій анкеті потрібно ввести дані про себе. Дані про дитину ми будемо вводити на наступній сторінці. Нам потрібно підтвердити свою електронну пошту та номер телефону. Натискаємо на кнопку «Отримати код підтвердження». Подивіться уважно, куди саме надійшло вам повідомлення. Воно може потрапити в папку «Спам» або в папку для соціальних мереж. Ось ми бачимо наш лист від Київ ID з кодом підтвердження. Копіюємо, повертаємось на сторінку і підтверджуємо свою електронну пошту. Так, все прийшло. Тепер потрібно ввести свій номер телефону. Номер телефону треба вводити в форматі 38 і далі вводити свій номер телефону. Натискаємо SMS-підтвердження. Так само на телефон має прийти код. Якщо вам не прийшов код підтвердження, ви можете повторно попросити надіслати підтвердження або підтвердити телефон пізніше. Вводимо дату народження, стать. Тут придумуємо пароль від свого облікового запису. Не забудьте поставити галочку про надання згоди на обробку та збереження персональних даних. Після реєстрації ми потрапляємо на сторінку дошкільних навчальних закладів Києва. Праворуч ви можете побачити свій логін, він же ваша електронна пошта, яку ви вказували при реєстрації, та головну сторінку порталу. На цій сторінці нам потрібно зараз додати заявку вашої дитини. Для цього ми бачимо, тут є кнопочка «Додати заявку», але спершу ви можете ознайомитись з найбільш поширеними запитаннями, які виникають при реєстрації. Після цього повертаємось на головну сторінку та створюємо заявку вашої дитини. У цій заявці ми не збираємо ніяких персональних даних дитини, тому тут потрібно вказувати лише ім'я. Дату народження можна вводити з клавіатури або вибирати з календаря. Також ви можете обрати країну видачі свідоцтва.
Дивимося, який саме номер вказано на нашому свідоцтві, обираємо певний формат та вводимо номер, дата видачі та вказуємо місце реєстрації. Нам не потрібна адреса, оскільки ця інформація носить суто статистичний характер. За бажанням батьки також можуть додати детальну інформацію про себе для того, щоб сповна використовувати всі міські сервіси в подальшому через Київ ID. Зверніть, будь ласка, увагу на поле «Бажана дата вступу». Згідно цієї дати, система буде розпізнавати ваш запис та надсилати повідомлення. Тобто, якщо я хочу піти в садочок з вересня місяця, то я ставлю бажану дату вступу 1 вересня 2017 року. Але якщо я хочу, щоб моя дитина потрапила по добору в групу поточного навчального року, я маю поставити, наприклад, або сьогоднішню дату, або бажану дату до серпня місяця цього року. Якщо ви вже відвідували садок або відвідуєте зараз, ви можете перевести дитину в інший садочок, натиснувши галочку «Хочу перевести». Таким чином, система буде розуміти, що ви вже були зареєстровані, зчитує ваш номер свідоцтва і при переході в інший садочок буде зв'язувати ваші два записи. Також для батьків, які вже були зареєстровані в старій системі, тут є функція «Я була зареєстрована в старій системі», для того, щоб поставити ваш запис в черзі згідно вашої старої дати реєстрації. Якщо ви не пам'ятаєте дані старої реєстрації, нічого страшного, система автоматично підтягне всі дані згідно вашого QID. Тому я можу просто поставити галочку, а пізніше адміністратор або автоматично буде підтягнута інформація. Також, якщо у вас є пільги, ви зазначаєте їх в цьому пункті. Всі пільги потрібно підтвердити документально, особисто підійшовши в районне управління освіти. Після цього ви будете відображатись в списку заявок. У мене немає пільг, тому я просто погоджуюсь на використання даних і натискаю «Зареєструвати». Система нам ще раз пропонує перевірити вказані дані. Тут, у разі чого, якщо ви помітили, що ви вказали невірно або зробили одруківку у номері свідоцтва, ви можете виправити її, повернутися до реєстраційної форми. Або у разі того, якщо ви згодні з тим, що ви вказали, натискаєте «Відправити». Все, бачите, система вітає нас з успішною реєстрацією, надає нам номер заявки. Після реєстрації ми маємо повторно обрати додані ДНЗ, якщо ви раніше обирали ДНЗ в старій системі, тому що тут у нас знято обмеження 5 садочків, ви можете обрати будь-яку кількість. Зараз ми потрапили на сторінку з картою всіх садочків міста Києва. Для зручності можемо використовувати певні фільтри, наприклад, зазначити район, який нас цікавить. На карті бачимо відображені синім кольором садочки загального розвитку та спеціальні санаторні садочки зеленого кольору.
Якщо ви не знаєте, який саме садок ви хочете обрати, ви можете попередньо ознайомитися з інформацією про садочок, натиснувши на кнопочку «Інформація». У кожного садочку в системі є своя сторінка. Тут ми бачимо загальну інформацію, описова частина про те, що ми маємо додатково: спортзал, музична зала, можливо, басейн, контактна інформація садочку та списки груп, які вже зараз туди ходять, отримують дошкільну освіту. Зі списком кожної групи також можна детально ознайомитись, натиснувши на назву групи. Зверніть, будь ласка, увагу на описову частину групи. В деяких садочках загального розвитку є спеціальні групи певної спеціалізації. Ось зараз ми відкрили список групи. Тут зазначено вихователь групи та перелік усіх дітей, які зараз відвідують садочок. Тут можна подивитися дату народження дитини, так само, коли вона була зареєстрована в садочку. Мені сподобався цей садочок, я можу додати його. Натискаємо «Додати ДНЗ». Так, тепер він почав відображатись у мене в особистому кабінеті в обраних садочках. Якщо я хочу обрати більше садочків, я маю натиснути на кнопку «Додати ДНЗ». За таким же принципом обрати ще будь-яку кількість садків. Ось. Опускаємось вниз, додаємо. Ось вони з'явились у нас в особистому кабінеті. Як ви зрозуміли, за бажанням можна додати садочки пізніше або видалити, якщо ви не хочете їх більше відвідувати. Для того, щоб внести деякі зміни у свій обліковий кабінет або, наприклад, змінити бажану дату вступу, ми можемо скористатися функцією «Змінити заявку». Для того, щоб переглянути, де саме знаходиться наша заявка, ми можемо перейти на сторінку садочку з особистого кабінету, спуститись вниз і подивитися на список заявок, тут натиснувши «Показати». Зараз ви побачите повний список усіх людей, які обрали цей садочок, розбитий по навчальним рокам та віковим групам. Згідно дати народження моєї дитини, система розподіляє її у вікову групу 3-4 роки на 17-18 навчальний рік, тобто в групу, яка почне працювати в вересні місяці. Зараз ми бачимо, що моя заявка у списку 12, тут воно вказує, що перед нею 11 інших. Таким чином ви можете відслідковувати стан своєї заявки у черзі. У списках ви можете побачити дітей, яким вже надіслано запрошення в інший навчальний заклад. У разі, якщо дитині буде надіслано запрошення в цей навчальний заклад, тут буде написано просто запрошення. Зараз ми бачимо, що Тимофія запросили, наприклад, якийсь один з інших навчальних закладів, який він обрав в своєму особистому кабінеті. Пільгові категорії так само зазначаються у цьому ж полі з позначкою «Пільга». Вгорі через кнопочку «Дошкільні заклади Києва» можемо повернутися на головну сторінку.